Більше тисячі представників громадянської мережі «Опора» працюватимуть на виборах в Україні. Кажуть, як і в першому турі, планують застосувати швидкий статистичний підрахунок голосів, результати якого обіцяють оприлюднити уже в ніч виборів. Активно працювали опорівці і з уточненням списків виборців. Кажуть, за тиждень вдалося усунути частину таких порушень. В основному орієнтувалися на дані паспортного столу.
Ну, після виборів
Всі повідомлення, що нам надала дільничній виборчій комісії ОВК, і вона нам передала, ми їх опрацювали. Але працювали в режимі екстра напруженому, тобто робили аналіз, але посилалися на дані паспортного стола, РАКСу і адресного бюро, запит, відповідь, робота.
Щодо роботи дільничних комісій, більшість її членів мають досвід попереднього туру. Тут фаховість ДВК зросла. Мають питання опорівці до фінансової сторони з організації спецдільниць по районах. Більшість з них, які діяли в лікарнях, були недоцільними.
затрати на проведення виборів цих 15 хворих десь обійшлися в 15 тисяч гривень. Це не рахуючи бюлетнів, які замовили, біля 500 бюлетнів замовили, плюс всі решта витрати. Тому на одного хворого, який лежить в лікарні, голос одного хворого обійшовся десь в середньому 1000 гривень, по наших підрахунках. Тому чи доцільно в райцентрах робити спецдільниці в лікарнях, де зараз не так багато хворих?
Показав перший тур виборів і технічних кандидатів. Представники від Бродського проти всіх та Ратушняка активно працюють на біло-блакитних, Супрун – на бютівців. В другому турі, кажуть представники опори, боротьба за голоси буде значно жорсткішою, адже два кандидати на цю кампанію витратили великі фінансові ресурси, тому за перемогу боротимуться до кінця.